Хмельницький Євромайдан продовжує мітингувати. Щоправда, у понеділок на головній площі області небагатолюдно. Проте організатори запевняють, Хмельницька область активно підтримує всеукраїнський мітинг.
З 7 години ми виставили наших людей. Це не пікет, це ми біля входу зверталися до працівників адміністрації, щоб вони підтримували опозицію, щоб вони підтримували європейські прагнення і наші вимоги. Ми зверталися до них з закликом, нашим вітанням «Слава Україні!». Багато з них відповідали «Героям слава». Окремі з них самі зверталися до нас перші з цим закликом. Це наші люди. Ми не блокуємо приміщення. Ми відкриті, ми цивілізовані, ми хочемо, щоб державний службовець не сприймалося як кліше якесь лайливе. Це є порядні люди, які працюють часто спеціалісти на далеко невисоких зарплатах. І ми хочемо, щоб ці люди розуміли, що ми відкриті до них.
Мітингувальники розповідають, кожного дня з Хмельницького майдану усіх бажаючих за зібрані тут кошти відправляють автобусами до Києва. Люди їдуть підтримати всеукраїнську акцію, а також відвезти їжу та теплі речі.
Зранку ми відправили вже два буси. Сьогодні зараз ми знову набрали один бус, і ще другий на під'їзді, люди чекають. Ми відправляємо людей на Київ. Саме головне завдання, яке перед нами є, щоб ми допомагали Києву і щоб всіх людей туди спрямовували. Також ми організовуємо доставку теплих речей і продуктів харчування. У нас взагалі мета і моя ідеальна мета, щоб ми залишилися тут, я один і згортав намет, на якому буде табличка «Хмельницький майдан», а в автостанціях відправка «Хмельницький майдан», «Київський майдан». Бо все вирішується, як би ми не крутили, в Києві.
Політика політикою, а свято за розкладом. На головній площі області розпочали встановлювати новорічну ялинку. Богдана Юсипович, Іван Мовчан для інформаційного випуску.